Вадим Саакян до повномасштабного вторгнення був власником С Т О у Херсоні, займався продажем автівок з Європи та Сполучених Штатів. п'ятнадцять років чоловік співпрацював з офіційними представниками виробничих автівок. У вересні дві тисячі двадцять другого року він виїхав з окупованого на той час Херсона до Києва. Там продовжує свою справу.
Знайшли там людей, які однодумці, давайте так, сумісно з ними, знайшли приміщення, зробили там ремонт, все за власні кошти, перевезли частково обладнання з Херсону в Київ. Лютому двадцять четвертого року відкрили С Т О, яке наразі функціонує у нас в місті Києві. Це повне сервісне обслуговування автомобілів.
Щоб заявити про себе на ринку, розповідає Вадим, запустили таргетовану рекламу, популяризували свій бізнес через соціальні мережі, намагалися якомога частіше відвідувати різні зустрічі. За словами чоловіка, зараз сорок відсотків автомобільного ринку зосереджені у Києві. Саме тому обрав це місто для релокації свого бізнесу.
Ми буквально прийняли рішення в січні місяці, знайшли приміщення, і ми вже дев'ятого березня вже стартували. Тобто ми прийшли і, в принципі, за місяць з лишнім одразу стартували цей бізнес. Одразу підйомники, одразу обладнання, навчання, якісь ремонти, якісь процеси, ну, все одразу.
вісімдесят відсотків співробітників у його майстерні, каже Вадим, херсонці.
Перше, звісно, хотілося б, щоб частка якогось рідного була поруч. Да? Ну, це, напевно, так, якщо чесно. Да? Друге, звісно, мисль була по тому, щоб е, якщо ми знаємо, що люди, які тут працювали, вони виїхали, якщо вони є в Києві, чому їм буде комфортно, і нам буде комфортно допомогти своїм. Ну і третє, напевно, це головне, ми ж то їх вже знаємо, які вони спеціалісти, що вони можуть, да? І нам було проще з ними, ну, знайти там спільну мову.
Майже все обладнання, яке вдалося зберегти під час тимчасової окупації Херсона, підприємець вивіз до Києва. До рідного міста він приїжджає відвідати батьків.
Казати, щоб повернутися для життя в Херсоні, зараз немає такого чіткого розуміння, але повернутися сюди, щоб тут е, зробити сучасне С Т О, ну дай Боже, це мрія.
Вадим Саакян також займається волонтерством у Херсонській громадській організації «Місто сили». Підприємець допомагає ремонтувати та закуповувати автівки для військовослужбовців.
Ну, я скажу чітко, точно, що треба брати і діяти. І воно, коли ти береш, дієш, коли ти береш на себе відповідальність, коли ти, от як я кажу, там біля мене херсонські кадри там працюють у нас, ми, то, то розумієш, що коли воно пішов оцей двіж, ти починаєш жити, починаєш розуміти, що є відповідальність, починаєш думати, що все буде добре, починаєш давати робочі місця, і, ну, бажання дуже велике виникає.